Все в цьому житті міняється рано чи пізно. Але чому мені щось не так? А тепер все не так. Підпишіться, дякую за 20 підписників. Все в цьому житті міняється рано чи пізно. Розлучився зі своєю другою половинкою. Не вірив в себе, але мав надію. Тому всім порада. Be yourself. Ти дивись на мене, я на тебе, ми зійшлись. Ти подарував подарунок, а в ньому сюрприз. Ти хотів доказати, що ти кращий, але не доказав, бо ти sometimes worse. Я думав, що життя змінюється на краще, але змінилося тільки на гірше. Тому тобі я раджу, живи, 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 май свою ціль, Вася. Май свою ціль, Вася. Все в цьому житті міняється рано чи пізно. Розлучився зі своєю другою половинкою. Не вірив в себе, але мав надію. Тому всім порада. Be yourself. Слухай мене, не слухай інших. Тобі скажу, все зміне. Слухай, поки я не пішов один удар синє око. Так само бий сильніше, щоб червона кнопка стала сірою. Стала сірою. Стала сірою. Стала сірою. Стала сірою. Вона стане сірою. Все в цьому житті міняється рано чи пізно. Розлучився зі своєю другою половинкою. Не вірив в себе, але мав надію. Тому всім порада. Be yourself. Слухай, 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 слухай. Все міняється.
Слухай, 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 слухай,
слухай, слухай.
Все міняється!
Ну що ж, друзі, це мій перший кліп на цьому каналі. Надіюсь, вам сподобався, бо я його дуже довго робив і анімірував. Ставте лайк, всіх люблю. Па-па!